Багато хто говорить про диверсифікацію. Але що це насправді? Сьогодні ми проведемо інвестиційний тест. Уявіть, що у вас є десять тисяч доларів і ви вирішили інвестувати їх в усе потроху, по тисячу доларів у кожен із десяти різних активів. Це покаже, що у вашому портфелі відповідає за зростання, що за захист, а що за високий ризик. Ми розберемо результати в минулому з дві тисячі п'ятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік і зробимо прогноз на наступні двадцять років до дві тисячі сорок п'ятого року. Це допоможе вам практично зрозуміти, як розподілити свої щомісячні внески. Якби у дві тисячі п'ятому році ви вклали по тисячу доларів у кожен з цих інструментів, ось що б сталося. Депозит з скромною дохідністю близько два відсотки річних, ваші тисячу доларів перетворились би на тисячу чотириста вісімдесят. Зрозуміло, купівельна спроможність цих грошей за двадцять років була б абсолютно іншою. Висновок: це інструмент, ну, відносно ліквідний, але не захищає від інфляції і також може дуже і ризиковий бути. ес енд пі п'ятсот, і ті еф, цінні папери фондового ринку з пасивним зростанням близько дев'ять і вісім відсотків річних. Цей актив дав би за цей період часу шість з половиною тисяч доларів. Висновок: це доволі базовий фундамент для інвестора. Вимагає мінімального втручання без вашої участі. Фізична нерухомість. Тут дохідність складається з двох частин. Перша – грошовий потік, оренда близько, мабуть, п'яти відсотків річних в середньому по ринку, та зростання балансової вартості самої нерухомості близько чотирьох відсотків, але в минулому це дійсно було так або і більше. Як буде в майбутньому, ми не знаємо. Сукупно це близько дев'яти відсотків річних, що дало б приблизно з тисячі доларів, зрозуміло, переводимо у пропорцію вартості нерухомості на той період часу, це дало б п'ять тисяч триста доларів. Але якщо ми переведемо це в реалії і згадаємо про те, що нерухомість в дві тисячі п'ятому році в ціні була в середньому однокімнатна квартира близько шістдесяти-сімдесяти тисяч доларів, і на даний момент ця нерухомість коштує приблизно стільки або навіть і менше, це ставить під сумнів отримання капіталізації в розмірі чотирьох відсотків. Відсотки в дохідності оренди вони були реально такими або навіть могли б бути трішечки вищими на певний проміжок часу з цього всього періоду. Проте цей актив по балансу не капіталізувався за отой минулий період. Висновок: нерухомість е, дає дохідність періодичну, можливо, захищає від інфляції, можливо, створює психологічний комфорт для власника.
І стабільний грошовий потік, але вимагає активного залучення, пошуку орендарів, ремонти і має досить низьку в складні періоди економічні ліквідність. Золото та інші ліквідні активи. Ці е, товари дали зростання у вартості від п'яти до восьми відсотків. І, е, наприклад, золото за цей період часу перетворилося у чотири тисячі шістсот шістдесят доларів, а срібло у дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Е, в цілому це потрібно для диверсифікації. Е, вони, ці активи, зростають у довгостроковій перспективі, але на горизонті двадцяти років вони зростають на сто відсотків. Е, але не основними є генераторами багатства, вони ли-, лише є балансуванням. Візьмемо інвестиції у, наприклад, позики, забезпечені нерухомістю з дохідністю п'ятнадцять відсотків річних, які зараз пропонує, е, наш клуб, проте це може бути і з іншою дохідністю в інші періоди часу, оскільки ми працюємо з попитом на гроші, бо наразі банки не кредитують бізнес і це кредитує приватний капітал. Ці кошти з тисячі перетворились би на шістнадцять тисяч чотириста доларів. Це з-, набагато більше, ніж попередньо розглянуті нами інвестиційні історії. Венчурні інвестиції та власний бізнес. В минулому проміжку ми даємо актуальні прогнози. Ці, дохідність цих історій був в діапазоні від двадцяти до тридцяти п'яти відсотків річних. Венчурних інвестицій, як таких у зарубіжний капітал акціонерний, взагалі про це не було мови. Вони з'явились лише три-п'ять років тому для роздрібного українського інвестора. Венчурні інвестиції та інвестиції у бізнес з дохідністю від двадцяти до тридцяти п'яти відсотків річних за умови успіху і, звісно, високого ризику в минулому проміжку часу дві тисячі доларів могли б перетворитись на суму близько тридцяти трьох тисяч доларів. Звісно, що з умовою реінвестиції отриманого доходу, без отримання цього доходу і виводу його на власні потреби. Криптовалюта, вона взагалі склалась, їй ще немає двадцять років. Тому навіть невеликі кошти, е, наприклад, та ж сама тисяча доларів вкладена у дві тисячі п'ятому році з прогнозом, якби криптовалюта була б можлива і існувала в тому році, могла б зараз коштувати понад півмільйона доларів. Ключовий урок з цього – загальний портфель у десять тисяч доларів зріс до понад шістсот тридцять тисяч доларів. Навіть якщо вісім із десяти інструментів дали помірний результат, і навіть якщо трапився ризик, То багато високоризикових інструментів з багатьма входами витягнуть весь цей портфель. Але домінуюча частина цього портфелю повинна перебувати у низькоризикових активах, які дають можливість накопичувати в них капітал і не втрачати у разі настання такого ризику. Чому така велика різниця? Секрет у складному відсотку. Погляньте на різницю між нерухомістю дев'ять відсотків та інвестиції у бізнес двадцять п'ять і вище відсотків. Ця різниця у кілька десятків відсоткових пунктів за двадцять років від-, дає відмінний результат у понад дев'ять разів. На довгому горизонті прибуток починає генерувати прибуток. Це і є складний відсоток. Наявність довгострокового плану дає вам емоційний імунітет. Ви знаєте, що падіння ринку – це можливість купити актив дешевше. Якщо ви це робите свідомо і з досвідом, ви отримуєте більшу дохідність, бо в цих прорахунках немає змісту того, що ви купуєте, коли це робити найбільш вигідно. Ви робите це постійно, ви все реінвестуєте у той період часу, коли ця дохідність пасивно отримується. Давайте зараз прогнозуємо, як різні активи вплинуть на портфель, якщо ви щомісяця додаєте по триста доларів, розподіляючи їх на тридцять доларів на кожен з десяти активів. Наголошую, ви внесете сімдесят дві тисячі доларів за цей період часу, і це посильно для кожного українця. І я хочу, щоб цією порадою скористались всі, тому поширте інформацію про InvestHub, про канал InvestHub, про цей ролик. Вона для когось може бути дуже важливою. Активи захист, депозити золота тощо, вони виконують функції збереження, вони не принесуть мільйони, але у випадках криз вас захистять. Агресивний актив, бізнес, венчур, криптовалюта – це ваша премія за ризик. Якщо ви зможете стабільно отримувати двадцять відсотків річних, кожен з цих інструментів дасть близько ста тисяч доларів. Зрозуміло, тридцять доларів інвестуємо, та ж в нас е, математика. Щоб максимізувати шанси на фінансову свободу, вам потрібно, щоб високодохідні активи генерували прибуток, а надійні активи потім цей прибуток і утримували в основному своєму стані, страхували цей ризик. Навіть якщо ваші тридцять доларів на венчур перегорять, ваші двадцять дві тисячі доларів за весь період часу врятують фінансовий план. За двадцять років за умови, що сім відсотків річних – це орендний потік плюс гіпотетичне зростання вартості, ця частка з двохсот тисяч зросте до сімсот сімдесят трьох тисяч доларів.
При тому, що дохідність пасивна, отримана у розмірі п'яти відсотків, буде складати в межах триста тридцяти тисяч доларів. Звісно, якщо ми правильно порахували амортизацію, реновацію, нерухомість знаходиться в ліквідному стані. Питання в тому, що чи зросте у вартості вона за цей період і чи буде вона коштувати замість двохсот тисяч доларів чотириста. Звісно, за цей період часу вона точно окупиться і до портфелю принесе таку частину. Її головна роль цієї нерухомості – стабільний пасивний дохід. Добре, щоб на цю суму було декілька об'єктів. Краще, щоб їх було три і більше. Вона не дасть найшвидшого приросту, проте забезпечить вам кешовий потік, який також необхідний. ес енд пі п'ятсот. Якщо сума двісті п'ятдесят тисяч доларів є з цього портфелю на шістсот тридцять за двадцять років за умови дев'яти відсотків річних, ця частка досягне одного мільйона чотириста тисяч доларів. Це буде основна частина портфелю без, е, розгрібу його на акції, облігації, на те, що не потрібно нашого втручання. Вона буде основна частина і в неї буде перетікати джерела, от-, отримані з інших інвестицій. Е, вона забезпечує доволі високе зростання, не мова-, не вимагаючи від вас операційного контролю. Крипта, венчур, бізнес. Якщо ми на це все відведемо з цього портфелю, а це консервативний портфель сімдесят тисяч доларів, це буде вашою агресивною ставкою. Якщо цей сегмент дасть п'ятнадцять, наприклад, відсотків річних, він зросте до одного мільйона ста сорока тисяч доларів. Висновок: лише десять відсотків або навіть менше, так як ми порахували, від вашого портфелю завдяки високій дохідності може стати рівною за вартістю вашої нерухомості. І при цьому треба згадати, що ми порахували дуже консервативний відсоток як для таких агресивних інструментів. І він легко може бути не п'ятнадцять, а сорок. Тобто загальний прогноз, ваш портфель у шістсот тридцять тисяч доларів перетвориться на два мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч доларів до дві тисячі сорок п'ятого року. Це результат, де нерухомість є, де є цінні папери, ризикові активи. Ми не рахували тут предмети колекціонування на якусь невелику трьох-чотирьохвідсоткову частинку від портфелю. Проте, якщо ми порахуємо їх, в нас буде ще кращий результат. Ми рахували тільки невеликі показники. І цей період часу, коли ми зростаємо з десяти до шістсот тридцяти і з шістсот тридцяти до, е, трьох мільйонів, але з набагато меншим ризиком і набагато більш пасивніше, не роблячи різких рухів, це реальний план, який може бути доступний кожному і контрольований, дуже комфортний. Цей ролик Був знятий для того, щоб ви трошки більше занурились у стратегічне планування і мали у своєму інвестиційному портфелі план на двадцять або навіть тридцять-сорок років для того, щоб розуміти, куди можна прийти, якщо робити правильні алгоритмічні постійні кроки, рухи, розгляди інвестиційних пропозицій, додавання до портфелю нових активів, співпраця з іншими інвесторами, бізнес та інвестспільнотами для того, щоб бути в більшій безпеці і з більшим обсягом ваших угод і досвіду, правильного досвіду, який буде точно на користь вашому інвестиційному портфелю. Дякую, що дивились цей ролик. Якщо вам подобається, ставте лайк, підписуйтесь на канал і переглядайте попередні випуски, які можуть містити ту корисну інформацію, яка вам потрібна саме зараз.